Багато хто починає бізнес і зразу про торгову марку навіть не думає. Місяць, два. Ні, ну може це і правильно на перший місяць, два, три. Але взагалі спочатку хоча б потрібно перевірити, чи така торгова марка існує. Якщо ти починаєш бізнес, скажи, що буде досадно, обідно, ну ладно, як то кажуть, що ти, да, да, почав розкручувати бізнес, а потім перевіряєш, а хопа, в конкурентів є.
Розкрутив вже бізнес, да, а потім перевірив, а там вже є.
А вже така торгова марка є, е, треба робити ребрендинг, там.
Ні, дивись, є два варіанти. Або ти далі продовжуєш розкручувати соціальну мережу, розкручувати цей бренд, знаючи, що в конкурента вже зареєстрована на це торгова марка, не через рік, так через два, не через два, так через п'ять, точно він напише листа з допомогою...
Це дуже ризиковано.
Да, да, це ти будеш розкручувати далі чужий бренд.
Так.
Тому краще перевірити, існує такий бренд на ринку чи не існує. Потім через місяця два-три, якщо ти бачиш, що діло йде потихеньку, зареєструвати торгову марку і десять років, тому що торгова марка діє десять років. Через десять років її потрібно продовжувати. Компанія «Шатило і партнери» як реєструє, так і продовжує.
Так і продовжує, так і контролює процес реєстрації.
Да. Тому перевірте, у вас торгова марка зареєстрована чи не зареєстрована, і задумайтесь, щоб хтось може зареєструвати її замість вас. Лайк.